Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам безкоштовно заробити 30 доларів, а також про інші актуальні роздачі, які є на даний момент. Для того, щоб отримати дані кошти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Ascendex ми можемо зараз безкоштовно отримати 30 доларів. Для того, щоб їх отримати, вам потрібно перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватися, після чого перейти в розділ «Баланс» і закинути на свій баланс через будь-яку криптовалюту, можна, приміром, через LTC. Просто копіюємо свою адресу і закидаємо на баланс будь-яку суму. Можна закинути як 10 доларів, так і 100 доларів, це ніякої ролі не грає. Після того, як ми закинули кошти на баланс, ми переходимо в розділ «Торговля», нажимаємо на торгову пару і продаємо всі свої токени LTC. Для того, щоб забрати 10 доларів, вам потрібно зробити торговий оборот або ж на споті, або ж на ф'ючерсах більше 500 доларів. Приміром, ви можете перейти в розділ ф'ючерси. Ось тут нажимаємо на три крапки, нажимаємо на перевод і переводимо свої USDT із основного рахунку на ф'ючерсний. Після чого нажимаємо на кредитне плече і ставимо кредитне плече відповідно до того, скільки у вас зараз коштів на балансі. Приміром, якщо у вас зараз на балансі 100 доларів, то ви можете поставити кредитне плече 5х і просто один раз відкрити угоду і відразу її закрити. І таким чином ви зробите оборот в 500 доларів і заберете 10 доларів. Якщо у вас на балансі тільки зараз є 10 доларів, то ви можете поставити кредитне плече 60х і відразу закрити угоду після того, як її відкрили. Ось нажимаємо на кнопку «Закрити ці позиції». Після того, як ось тут, там де 0,04% у мене, у вас з'явиться шкала або ж плюсова, або мінусова, тобто більше нуля або менше нуля. Відразу нажимаєте на кнопку «Закрити ці позиції» і ви зробили даний оборот. І за це вам має прийти 10 доларів. А для того, щоб отримати ці 10 доларів, вам потрібно нажати на іконку людини, ось тут на профілі, скопіювати свій UID, перейти по даній ссылці і заповнити форму. В першій графі ви вставляєте свій UID, який ви скопіювали. В другій графі ви пишете Buy Group, тобто нажимаєте на Buy Group. І в третій графі ви копіюєте мій UID. Ось тут я в статті його залишив. І в останній графі ви пишете з 0 до мільйона і нажимаєте на кнопку «Отправить». Далі ми підписуємось на їх телеграм-чат, переходимо по даній ссылці і нажимаємо на кнопку «Реєстрація в один клік». На даному етапі нам потрібно буде авторизувати через свій логін і пароль на Ascendex і потім вже нажати на кнопку «Реєстрація в один клік». Має писати, що ви успішно зареєстровані.
Так. Дивіться, тепер детальніше розкажу. Ось тут вони в даній акції будуть розігрувати 215 тисяч доларів. <coughs> Бачимо, що за перше місце передбачена винагорода у 5 тисяч доларів, якщо буде користувачів більше 500. Бачимо, якщо ми займемо друге місце, а наша команда зараз якраз таки на другому місці. Так, щось я загубив. Ось тут бачимо з 0 до мільйона. Ми зараз йдемо на другій позиції. Тому, приєднавшись до мого каналу, ви отримаєте 5 доларів за те, що зробили оборот більше 500 доларів, оскільки ви новий користувач. І також за наступною акцією ви отримаєте ще плюс 5 доларів за те, що будете в числі перших 500 зареєстрованих членів моєї команди. Тобто в сумі ви заробили 10 доларів за те, що зробили торговий об'єм більше 500 доларів. Також ви можете перейти в розділ Центр винагород. Ось тут через комп'ютер буде писати вознаграждення, а якщо через мобільний додаток ви заходите, то там буде такий значок у вигляді подарунку. І тут є завдання, які потрібно виконати. І максимум ви тут можете назбирати 10 тисяч сатох і відповідно їх обміняти на 20 доларів, які зможете також вивести. Завдання тут досить легкі: пройти верифікацію, зробити певний торговий об'єм, і за це вам нараховують сатохи, які ви можете обміняти на долари. Тобто в сумі ви з цієї акції заробите на даний момент 30 доларів. Прийняти участь ви ще можете до 6 листопада включно. Тому, зробивши оборот в 500 доларів, ви гарантовано заберете тут плюс 10 доларів. І також ще розділите призовий фонд у 3000 доларів з моєю командою, оскільки ми зараз йдемо на другому місці з 0 до мільйона. Також я рекомендую вам прийняти участь і у інших промоакціях. Приміром, ось тут ви можете в Bondex безкоштовно майнити криптовалюту кожного дня. Виходить приблизно 0,5 токена в день. І лістинг цього токена має бути незабаром, через місяць, можливо, через два. Тому ми зможемо ці всі токени, які ми майнили, вивести і їх успішно продати по хорошій ціні. Наступна схема із біржею ByTrade. Вам тут потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці, після чого пройти верифікацію, і вам на баланс відразу прийде 6,4 долара, які ви зможете продати 15 листопада, оскільки нам ці 6,4 долара приходить у їх криптовалюті. А до 15 листопада ви можете ще запрошувати друзів по своїй реферальній силці і заробляти на кожному запрошеному другові 0,6 долара.